Розбірки між собою кримінальники проводили і раніше. Цікавим явищем стали так звані сучі війни. Все почалося всередині 40-х, коли в таборах ГУЛАГу масово почали з'являтися зеки, згодні співпрацювати з табірною адміністрацією. По поняттях кримінальників це не просто западло, це вирок. Стати у в'язничній ієрархії – це працювати, рубати ліс, служити режиму за пайку та навіть вдарити у рельс, закликаючи інших на обід. А тут ще й радянсько-німецька війна, під час якої з таборів набирали охочих на захист батьківщини змити ганьбу кров'ю у штрафному батальйоні. Ті, кому пощастило вижити, рано чи пізно знову опинялися на зоні, де з них справжні законники запитували за співпрацю з владою. Розбірки були масовими та дуже кривавими. І ні, адміністрація не особо втручалась, бо їм, чесно кажучи, було вигідно, коли зеки вирізають самі себе.
Заключенные сражались, они сражались не как сейчас вагнерцы, они не были наемниками. Они сражались за родину, они сражались с агрессором, с фашистом, который напал на их родину, на нашу родину. И, конечно, это была абсолютно праведная война и праведная защита Родины. Но это, тем не менее, старыми ворами в законе, которые остались в зонах, было воспринято как служение государству. Если кто-то хотел бы сохранить человеческие жизни, их бы развели по разным зонам. Этих туда, этих сюда. Но их всегда сводили вместе, чтобы они друг друга все перерезали.
Перерізавши один одного, кримінальники допомогли владі і розвантажити забиті в'язнями табори, і скоротити чисельність кримінальників. Щось схоже відбулося і з початком російської агресії. Згадаємо про Шакро Молодого, з виходу якого я і починав сьогоднішній епізод, який дав згоду на участь в'язнів у війні проти України. Однак, як бачимо, це ніяк не стало причиною нового епізоду в серіалі «Сучі війни». Так само розділила колись спільний пострадянський кримінальний простір і сучасна російсько-українська війна. Колись вони клялися, що для ворів у законі немає кордонів, прапорів і гімнів. Але в лютому 2022-го навіть малинові піджаки раптом побачили різницю між Києвом і Москвою. Одна справа називатися злочинцем, зовсім інше – вважати себе зрадником, каже Марк Гелеоті, автор книги «Вори. Російська супермафія». Переважна більшість запеклих українських мафіозів припинили співпрацю зі своїми російськими колегами. Хоч ми вори в законі і ми проти будь-якої держави, але ми вирішили, що ми за Україну, каже один з них. Бо, мовляв, можна красти, сидіти, мутити, але воювати на боці тих, хто лізе в твій дім, це вже не по поняттях, а по ФСБшних методичках.